Доброго вечора, ми з України. Хакайна Неко до ваших послуг. Відео не виходило вже давно. Я за це вибачаюсь, мабуть. Я ж маю вибачитися за це, так? Ну, якщо коротко, то в мене переїзд в іншу країну, навчання, сесія і ще купа проблем, бо я навіть зараз живу в якомусь дивному гуртожитку. Але давайте не будемо про погане, а просто перейдемо до самого відео. Ще дуже давно, 1,5 місяці, може більше, я написала в своєму Telegram-каналі, що мої підписники любі скинули мені свої дошки з Pinterest, на основі яких я і буду створювати сьогоднішніх персонажів. І почнемо ми з дошки любої Мар'яни. З першого погляду я зрозуміла, що це буде щось досить незвичне, бо тут і азійська культура, і феєчки Вінкс, і <laughs> навіть мої любі покемони. І при цьому всьому ще й якийсь дивний топ. Я вважаю, що це топ. Тож розглянемо детальніше. Зачіску я зробила майже максимально схожою на оригінал. Можливо, трохи вона відрізняється. Там в якомусь моменті ви точно бачили збоку, як виглядає цей бантик на її затилку. Трохи повозилася зі шпилькою, але все ж таки вийшло непогано. Хоча й мені не подобається, що воно просто змальовано з оригіналу, мабуть. Цей топ я також додала майже без змін. Єдине, що так як він прозорий, я не знаю, я мала щось з цим зробити, щоб воно було трішки більш прикрите. Тож під низ я додала якесь блакитне сяйво і дуже багато зірочок, дуже багато блискіток, які відсилають нас до феєчки. Напевно, про неї також треба поговорити. Це Лейла, я не певна. Саме від образу феєчки дісталася ідея, що героїня буде у топіку та коротенькій спідничці. Але щоб найбільше вписати образ саме феї, спідницю я зробила з її крилець. Мабуть, це звучить трохи жорстоко, але малюночок вийшов досить милим. Також забула сказати щодо топу, то я зробила схожу конструкцію на її взутті, ну, на одному з.
просто для більшої підтримки образу. В мене на початкових етапах була ідея зробити з неї просто феєчку, але б тоді я не вписала цих покемонів, ці еволюції Іві. А я фанат покемонів, я маю це зробити. Щоб підтримати цей образ феї, я з того арту взяла еволюцію саме з типом феї, тобто Сільвіона, він лівий крайній. І зробила у його вигляді їй татушку на ногу. Можливо, це дивно, але мені подобається. Також серед більш маленьких деталей це сережка у вигляді покеболу, яку я на початкових етапах думала зробити якоюсь іншою, але також відсилаючи на цей фендом. І найменш очевидно, як на мене, це макіяж. А саме я взяла символ ока від психічного покемона Еспіона та додала ці цяточки навколо її справжнього ока замість намальованого. Образ вийшов досить милим та повітряним, і я його малювала у стані артблоку, тож він мені ще й допоміг трохи з нього вибратися, а це йому дає додатковий плюс. Забула вказати, що ці всі персонажі виставлені на продаж, тож ви можете купити одного з них за помірну ціну. Посилання буде в описі до цього відео. А зараз переходимо до другої дошки з Pinterest від чудової Анютки. Це чудо надіслало мені не тільки саму дошку, а й окремо кожен з пінів на ній, а саме перші 6, деякі з яких навіть не вмістилися на скріншоті. За це окремий мій респект та уважуха. Тож перейдемо до самого образу. Основою був, звичайно, портрет цього чоловіка, повного родимок, і родимки стали невід'ємною частиною цього персонажа. І його базова зовнішність також списана з цього портрету. Сережки вони й в Австрії сережки, тож просто були додані йому вуха. Єдине, що, враховуючи деякі моменти, вони були перефарбовані в інші кольори. Схема для в'язання одразу перетворилася на вишиванку з дуже спрощеним малюнком, але все ж таки надихненим оригінальною картинкою. На початку я планувала трохи інакше це промалювати, можливо, навіть додати більше детальок, пропрацьованості, але я дійсно зараз дуже втомлена, тож це все, на що мене вистачило.
Як щодо до кольорових схем... Пу-пу-пу. Я їх ігнорила до останнього моменту. Давайте просто всі повіримо, що я взяла одну з цих кольорових схем і використала її для покрасу цього персонажа. Давайте в це вірити. Так. До речі, про кольори, враховуючи його портрет, він мав залишитися брюнетом. Проте в кінцевому результаті я взяла все ж якесь синє волосся, щоб підтримати його брюки, напевно, я не знаю. Навіть <laughs> форма брюк — це була якісь посилання на ці схеми кольорові, але я в цьому вже не впевнена, бо ідею я замалювала досить давно. В моєму Telegram-каналі її бачили у вигляді якогось чібі-скетчику. Тож, як саме я це придумувала, я вже не пам'ятаю. А от очі я йому зробила яскраво жовтими, тому що він українець. Де логіка? Вони досить гарно виглядають разом з волоссям. Так, я просто не могла підібрати кольор йому очей. Допустимо. Браслетик з ромашками, без яких-небудь проблем, перекочував йому на руку. В цьому взагалі не було ніяких проблем, дійсно. Просто перемалювала, так, знову. Але ж це трохи доповнює образ, тож все чікі-пукі. А якщо вже казати про макаруни, які навіть не влізли у скріншот, то вони на штанях, ви їх бачите. І, якщо чесно, кольорова палітра була взята більше з них, ніж з тих палітр, але ж я сказала, робимо вигляд, робимо вигляд, що я їх також використовувала. Щодо деталек з голови, то це його шнурівки, бо мені здалося, що у творчої людини мають бути творчо зав'язані шнурівки. Так вони у вигляді зірочок. Мені здається, це досить милим. Останній персонаж пішов сюди бонусом. Я навіть була не певна, що я його буду малювати. І це дошка від... Ні, ні від кого це дошка. Це одна з моїх дошок в Pinterest. Так, основна, з якою я і беру референси до деяких своїх малюнків. Ну, тут будемо більш коротко. Одяг з картинки, зачіска та веснянки з картинки, окуляри з картинки. А якщо брати фотографію з малюванням через скло, та й взагалі челендж Осі Темпер, то це стіл з неї за вушком.
А скріншот з реклами Animal Crossing додали малюночки їй на штанях. Це досить коротко, бо це бонус ілюстрації, я вже втомилася говорити. Серед цікавого можу лише додати, що я вперше малювала настільки деталізовані кудрі. Це було складно. Саме цю роботу я намалювала трохи більш ніж за годину, це дуже швидко. І, можливо, в цьому частково винно й той факт, що я після малювання для навчання не змінила товщину кисті пензлика, тому лайн вийшов набагато товщий, і через це я його швидше малювала і менше деталізовувала якісь маленькі моменти, ну, як мені здається. І на диво мені дуже подобається цей малюнок, хоча він вийшов, найбільш швидким, таким майже бонусним, буквально за день до того, як я записую це голосове повідомлення для озвучки відео. Ця робота була більше, щоб просто розслабитися і відпочити від усього цього світу. Я тоді здала перший залік, і я вже щаслива, що я не знаю, я завалила його чи ні, але сподіваюся, що ні, просто здала першу роботу і ділюсь з вами своєю радістю. Хоча, напевне, зараз в мене всі думки про те, що я дуже хочу додому. Але під час сесії я ще не можу туди поїхати, бо я не знаю, чи будуть у нас відключення світла, а я не хочу собі проблем мати. Тож, якось так. А на цьому все. Боже, дякую за перегляд і за те, що ви все ще мене дивитеся, незважаючи на всі мої провали у існуванні в цій мережі. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, як вам це відео, як вам ця рубрика. Якщо вона досить вам зайде, можливо, хоча б там на 15 вподобайок, я зніму другу частину, бо на неї в мене вже є скріншоти від моїх любих підписників. В описі до цього відео я також залишу посилання на той допис, де ви також за бажанням можете залишити скріншоти зі своїми дошками з Pinterest. Мені буде цікаво їх подивитися і, можливо, навіть додати у наступні випуски, якщо вони будуть. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, де я завжди знаходжуся, і, можливо, на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі, як завжди. А на цьому все. Дякую за перегляд і побачимось у новому відео, коли б воно не було. Слава Україні!